І трохи розминувся з обстрілом Одеси генсек НАТО Марк Рютте. Напередодні він був у місті. З президентом Зеленським обговорювали посилення протиповітряної оборони і продовження тиску на Росію. Це був черговий етап перемов щодо безпекових гарантій Україні після припинення вогню. Йшлося про розміщення в Україні безпекового контингенту військових різних країн. Президент України знову звернувся до генсека НАТО з проханням посилити протиповітряну оборону України. Йдеться про закупівлю комплексів «Петріот» і ракет до них. Необхідність такого захисту світові вкотре довели російські терористи після вбивства цивільних у Кривому Розі і Сумах. Генсек НАТО повідомив, Північно-Атлантичний альянс виділяє Україні двадцять мільярдів євро на допомогу у сфері безпеки.
Ми не просто просимо про Петріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити П П О для України.
Перебуваючи сьогодні тут, я хотів би передати українському народові дуже просте повідомлення. НАТО стоїть разом з Україною. Я також знаю, що за останні кілька місяців намагалися ставити під сумнів підтримку НАТО. Але ніколи не сумнівайтеся, НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку нашим друзям, надаючи допомогу в безпеці.